Це знайомо кожному. Щойно зроблений бутерброд летить на підлогу. Бам! Маслом донизу. І справа тут не у вашій кармі. Це робота славнозвісного закону Мерфі. Окей, пояснюю. У падінні бутерброда винен не Мерфі, а фізика. Стандартна висота столу дає йому час лише на півоберта. А оскільки центр ваги трохи зміщений маслом, цей результат найбільш імовірний. А ось сам закон Мерфі, названий на честь інженера Едварда Мерфі, каже про інше. Якщо щось може піти не так, воно обов'язково піде не так. Тож закон Мерфі – це не прокляття, це просто нагадування для інженерів, пілотів і для нас – передбачати проблеми, щоб їх уникати. Так що наступного разу, коли бутерброд полетить додолу, не звинувачуйте Всесвіт, просто зробіть новий. А які приклади закону Мерфі траплялися з вами?